Всім привіт, я вам не говорив, мені ТВМен Фантом випав, но я не за цим прийшов. Як ви знаєте, ну, мало хто знає про цей промокод, секрет Скібіді. Я колись бачив відео пару днів назад, якщо ввести цей промокод, то дадуть рандомного секретного агента. На моєму телефоні Вантузмена дали раніше. А на план. А казалося ще, якщо є всі агенти, то дадуть 5000 чіпів. Ну мені 5000 чіпів не дали. І знаєте що? Мені дали агента із івента камерамен Огнемётчик. Що буде тоді, як я куплю івент і получу там камерамена огнемётчика, а він у мене є? Це якийсь баг. Треба, щоб цей баг пофіксили. Я на нього хотів збирати, вбивати скібідістів, щоб відкрити його, щоб мені за промокод його дали. Ну, на сотому уровні його треба прокачувати, да він хоча б сильніше, ніж ТВМен Фантом. Ну, проти камікадзе їх, цих п'яних. Він без шансів. А може, мені ще когось дали? Ну. Цікаво, що буде, як в мене камерамен огнемётчик із івента я мав його получити, дополучив за промокод. У мене є два варіанти. Або нічого не дадуть, або щось дадуть. Замість камерамена огнемётчика. Чіпи якісь, може. Не знаю.